Чувак, а що у вас там по ставках? Не будемо казати, що ми тут всі зібрались просто понетворкати, ми тут всі про бабки. В моєму світогляді взагалі нормально платити більше. Це дає можливість купити собі там, я не знаю, нову бі ем ве або відремонтувати стару. Це, ну, типу, чистий він-він. Чуваки, мені просто треба більше бабок. <laughs> Ця історія взагалі моя улюблена. Коли ви не просто приходите і кажете, що чуваки, бля, ми хочемо просто більше бабла. Ні, це не працює. Але є такий прикольний інструмент, який дозволяє нам дивитись у майбутнє. Це теж ризик, бо ми тут, ну, типу, бізнесом займаємося, а не просто хер знає, що робимо.
Are you ready to rumble? Міша, будь ласка, ваші оплески.
Всім привіт. Дякую, Костя. Дякую за такі теплі слова. Незважаючи на те, що я сам тебе просив це все сказати. Дякую, що погодився. Ти супер. Нехай за гроші, але погодився. Сьогодні значно більше людей на моєму виступі. Це вже другий виступ. Дякую. А це значить, що, напевно, на стенді PIN-UP зараз нікого, бо вони всі тут. Ну, нічого. Там залишились тільки бармени, хоча бармен теж тут. Ну нічого, поїхали. Е, у нас сьогодні цікава тема, ми трошки поспілкуємось про, про ставки, для нас це важлива історія. І поїхали знайомитись. Е, я Міша, Head of Affiliates U A, це дійсно так. Тут трошки написано про мене, і я дійсно закоханий в iGaming. Я вже два роки дуже активно працюю в PIN-UP. Не пропускаю жодної конфи, обожнюю нетворкати. З багатьма з вами ми тут знайомі. І дійсно в мене вже півроку є відділ, який показує непогані результати. Вони круті, вони скілові, вони прям умнічки. Це вони теж попросили сказати, але я згоден з ними. А також ще є два куари. Перший куар – це посилання на мій Т Г. Якщо у вас є бажання поспілкуватись про співпрацю, то пишіть туди. Якщо є бажання працювати у нас, теж пишіть туди. Буду вам вдячний. А другий куар – це взагалі прикольна історія. Це посилання на нашу, на нашу інсту PIN-UP U A. Там взагалі будь-які анонси наших акцій, там розіграші, анонси наших гео, наших оферів. Ця штука, коли треба, куди треба обов'язково підписатись, бо, наприклад, зараз там іде просто грандіозна акція. Минулого тижня ми розгла-, розіграли ролекси. Тут є люди, які виграли якісь коштовні подарунки вже, і я впевнений, що будуть ще. Познайомились, поїхали до нашої теми. Наша тема називається «Як я апав вашу ставку». І ви бачите, що цей красивий диванчик, на ньому я, є декілька людей, які на задньому фоні неспроста, бо взагалі-то узгодження ставок, якісь умов – це така історія, коли ми кажемо про взаємодію багатої кількості людей. Чому ми саме вибрали таку тему? Бо ми трошки понетворкали з нашою командою, для нас це здалося таким болем, який реально є. Бо Дуже часто ставки є причиною того, що, не знаю, в нас стопається траф, він переводиться на інший продукт, ми не можемо масштабувати. І це, ну, саме те, заради чого ми всі тут працюємо, це один із інструментів збільшення нашої виручки. Не будемо казати, що ми тут всі зібрались просто понетворкати, ми тут всі про бабки, тому реально дуже важливо обговорювати ці умови на самому початку. Тому ставка – це такий ключовий поінт, який є при узгодженні будь-якого офера. Чому важливо говорити про ставки та чи важливо? Без перебільшення дуже важливо, бо кожне знайомство, наприклад, на цій конфі, на будь-якій конфі, кожна нова інтеграція, кожен новий офер, він починається з питання: чувак, а що у вас там по ставках? Ми кажемо, у нас відкрилось нове гео. Приходить чел і каже, слухай, ми будемо заливати, що у вас по умовах? І ми порахували, що тільки про ап ставки не менш ніж двадцять разів на тиждень кожен менеджер чує це питання. Вони кажуть, чуваки, ми вам залили тест, давайте щось міняти, бо в нас там треба більше рої і щось це. І двадцять разів – це реально дофіга. Кожного разу, коли таке питання виникає, у нас є, не у нас, у менеджера, у тімліда, у хеда, якщо казати взагалі про організацію, є така трошки дилема. А чи наскільки обґрунтована ця, цей запит? Чи є дійсно підстави для того, щоб нам це підняти? Чи достатньо нам дистанції для того, щоб проаналізувати це трафло? Чи взагалі воно якісне, чи ні? І тут на перший погляд виходить така історія, як, ну, типу, світогляд цієї людини. Бо часто буває так, що ви приходите до рекла і кажете, чел, нам потрібна ставки. А рекл думає інакше. Він думає з позиції такої, ага, вони хочуть нас прогнути, вони там нас хочуть, не знаю, заробити на нас більше. Давайте ми з ними там поторгуємось, попрацюємо з зауваженнями. І тут стає питання, а наскільки взагалі це здорова позиція, бо мені здається, в моєму світогляді взагалі нормально платити більше. Якщо до вас приходить партнер і каже, чел, у нас є класне трафло, давай ми тобі збільшимо обсяг, а ти їм кажеш, ні, я вам не буду підіймати ставку, ну ти адекватний чи ні? А мені здається, що трошки ні. А ми повинні хотіти е, збільшити це, ці, покращити ці умови, збільшити ставки. Звісно, тут в лапках історія про якісне трафло, коли воно нам круто окупається, коли у нас є там достатня дистанція про аналітику, коли ми реально попрацювали з цим, і тільки тоді ми можемо приймати такі рішення. Часто буває така історія, що в нас, ну, є типу об'єктивні причини, коли партнер приходить і каже, дивись, у нас там, не знаю, по Б Р там, ну просто дофігіща продуктів, їх ну просто дуже багато. Ринок вже перегрітий, ми не влізаємо в ті умови, які ми нам дали, давайте щось міняти. І, а, ну, типу, не піти на зустріч цьому партнеру, це, ну, просто бути трошки малоадекватним. А в цьому випадку ми завжди намагаємось порівняти, а як це буде, ну, виглядати. Тут є приклад. Приходить до нас якийсь партнер.
Він заливає нам якісне трафло. Хай це буде, я не знаю, умовно Гео ка зе, він заливає нам по сорок баксів сі пі ей, у нього там, не знаю, е, наприклад, сі і о-рев'юшник, ми стаємо на якійсь там адекватній позиції, ми розуміємо, який обсяг він нам дає. І фактично він каже: чуваки, нам треба більше. У нас є три варіанти. Перше, ми кажемо: чел, ми не можемо тебе підняти. То, тому, скоріш за все, він скаже: ну окей, ми поставимо вас нижче, у нас а, в кращому випадку нічого не зміниться, а в гіршому, скоріш за все, ми щось втратимо. А другий варіант, ми можемо сказати: чувак, ну окей, давай ми тобі трошки піднімемо ставку, але, ну, типу, символічно, і накидаємо там п'ять баксів. Фактично ми просто починаємо платити йому більше, ми зменшуємо свій рої, але по показниках нічого не змінюється. Є третій варіант, який на перший погляд здається трошки дивним, але ми можемо сказати: чувак, давай ми тобі суттєво збільшимо, покращимо умови, але в цьому випадку ти нас, не знаю, наприклад, поставиш топ. І він такий: хм, давай дивитись, що з цього може вийти. І ми дивимося, що з цього може вийти. У нас є три приклади: ка зе по сорок, ка зе по сорок п'ять, ка зе по п'ятдесят п'ять. І ми бачимо, що при сі пі ей сорок у нас там є якась кількість еф ді, умовно п'ятсот. Цифри умовні, але ну, фактично тут це не має різниці. Ми платимо партнеру там двадцять ка, у нас є якась сума депів, ми отримуємо якийсь ен джі ар. Фактично у нас рої там мінус сорок відсотків на там, поточний момент. Якщо ми підняли на п'ять баксів, у нас нічого не змінилось, ми тільки почали платити більше, депі те ж саме, ен джі ар те ж саме, по рої ми просіли. Але фактично, якщо ми підняли більш ніж на тридцять відсотків, ми отримали більшу кількість еф ді. На перший погляд, ми заплатили партнеру там більш ніж вдвічі більше, але фактично ми отримали більшу суму депів, у нас кращий ен джі ар, але подивіться на рої, мінус сорок та мінус сорок два, у нас нічого не змінилось, але ми здобули більшу кількість активних гравців з якісного трафла, партнер здобув кращу виплату, це дає можливість купити собі там, я не знаю, нову бі ем ве або відремонтувати стару, ну, мало кому що треба. І в цьому випадку це просто класна історія. І на перший погляд нам казалось, що ми дуже-дуже сильно втратимо, збільшивши на тридцять з чим-то відсотків, але фактично ми нічого взагалі не втратили. А вищу ставку чи більше капу? Це питання риторичне. А, мені здається, на, на нього немає прямої відповіді, бо а, кожен випадок він трошки унікальний, і тут все залежить від світогляду партнера, рекла, від тих умов, в яких вони зараз знаходяться. І тільки тоді ми можемо відповісти, а чи яким шляхом нам піти. Якщо нам треба там дуже-дуже високу сі пі ей, але ми будемо заливати дуже мало, або нам краще залити великий обсяг і отримати, ну, типу, більше на дистанції або на обсягу. Давайте дивитись, які можуть бути а, об'єктивні причини для того чи іншого варіанту. Хочу дорожче. Приходить у нас партнер, каже: чуваки, ми за вам залили тест, і цей траф класно окупається. Ну що можемо сказати? Чел, ми тобі не збільшимо ставку? А який сенс? Паша, який сенс?
Ніякого сенсу, бо якщо ви заливаєте класний траф, звісно, адекватний рекл вам дасть більше, це дасть вам більше ресурсу, це дасть нам більше трафла, і ми усі отримаємо він-він. Другий варіант – траф майже окупається, але хочеться вищу ставку. Ну, типу, тут питання трошки складніше, і в цьому випадку ми не можемо просто сказати: чел, давай щось, щось ми просто тобі піднімемо, просто тому що ти там, це, ти, ти хочеш це зробити. Нам треба більше про комунікацію і про бажання партнера щось змінювати. Він може змінити підхід, він може, там, перед, може перетестити. Ми можемо отримати класну окупність і, як результат, отримати ап-ставки. Другий варіант, він каже: ні, чуваки, мені треба зараз більше, мені не цікаво це з вами там щось тестити. Що ми можемо придумати? Конкретно в нашому випадку ми можемо додати таку штуку, як вікно конверсії. І це дасть нашому партнеру можливість отримати більшу сі пі ей, ми йому там обмежимо дольоти на конкретній дистанції. За рахунок цього ми отримаємо кращу окупність, він отримує сі пі ей більшу. Це, ну, типу, чистий він-він. Буває історія, коли чувак каже: слухайте, я заливаю там інше гео, у нас є класний рекл, нащо мені брати вас в роботу? Нахіра мені це треба? У мене все ок. Ми йому кажемо: чувак, тобі все одно, ти нас можеш сплітанути, ми тобі дамо такі ж умови, як є. Якщо ми програємо в спліті, ми тобі ще додамо десять відсотків. Для партнера це взагалі нічого не втратити. Він, ну, взагалі може тільки здобути плюс десять відсотків. Ми, в свою чергу, отримаємо а, ту статку, яка нам потрібна для того, щоб покращити свій продукт. І для нас це просто дуже-дуже-дуже цікава історія. Іноді приходить чувак і каже: чуваки, мені просто треба більше бабок. У мене не вистачає оборотки, ми там байер, ми там платимо, ми там в мінусі. І тут питання в тому, а що йде не так. В цьому випадку ми зазвичай нічого не піднімаємо, бо або тут недостатньо експертизи, або е, щось з системою та процесами, або якась команда, або не той офер, або взагалі е, незрозуміло, нахіра ці люди цим займаються. І тут краще піти в колабу з якоюсь іншою командою, яка більш експертна, яка більш скілова, або звернутися до таких сервісів, як типу PinUp Investment, або є якісь ще там деякі сервіси, які дають можливість використовувати їх інфраструктуру, їх гроші, їх стаф, їх знання для того, щоб е, робити свої тести, заливи більш профітними, більш класними. І тільки після цього вже можна про щось там спілкуватись. Бо, ну, в такій позиції це просто мало адекватно. А, хочу дешевше, але більше. Таке теж буває. Ну, типу, приходять чуваки і кажуть: ми вам залили тест, давайте щось там міняти. Ми дивимось на аналітику, у нас нічого не окупається. Ну, типу, наприклад, нам залили Б Р умовно по тридцять баксів, а, а він нам окуповується по двадцять. Тут взагалі-то адекватна позиція прийти аф-менеджеру і сказати: чуваки, ваш траф окупається по двадцять, у нас є можливість вам дати ось стільки кап, давайте заливати. Вони рахують, якщо їм це буде в плюс, частіше за все, це може бути непоганим варіантом залити. Бара зачепила зв'язка, дайте лити.
Ми всі розуміємо, що багато гео, багато продуктів, багато трафу – це вся історія про якісь там ліміти, про капи. А на багатьох продуктах нема такої історії, як типу uncap, воно все дуже залімітовано. І тому, коли в тебе там несеться, тобі треба кудись цей траф відправити. І тут ми можемо піти на таку, ну, типу, хитрість і сказати, що, чувак, ми можемо тобі дати можливість заливати на нас, але ми зменшимо твою сі пі ей, бо для нас це теж а, ризик. Ми не розуміємо, як твоє трафло буде окуповуватись на дистанції, бо для нас найважливіше не те, як гравці грають сьогодні. Ви їх сьогодні привели нам продукти, вони там сьогодні грають. Нам фактично дуже-дуже важливо, який відсоток цих гравців з нами залишиться, як довго вони будуть у нас на продукті, і скільки вони нам бабла обернуть, і скільки вони нам там профіту принесуть. Тому ми знижаємо сі пі ей, але е, потенційно отримуємо дуже багато якісного трафла або неякісного. Це теж ризик, бо ми тут, ну, типу, бізнесом займаємося, а не просто хер знає, що робимо. Чуваки іноді приходять і кажуть, ми хочемо щось потестити нове. Це теж топ. У команд відкриваються нові напрями, нові сорси. Це нормальна історія, вони ще не розуміють, як це працює. Вони можуть прийти і сказати, у нас там є ідея, ми там побачили, як це працює у інших, давайте спробуємо з вами. Ми кажемо, давай, окей, це теж ризик, ми даємо трошки дешевше, але даємо можливість заливати. У конкурентів вища ставка, але ви краще конвертуєте. Це взагалі топ. У нас, е, ну, фактично ставка це що? Це мати, а конверт – це батько. Без конверта ми не можемо працювати, бо дуже часто у нас може бути там будь-яка сі пі ей, я не знаю, умовно там по гео ка зе там хтось дає сто баксів, але воно нахіра конвертить, при цьому ми даємо тридцять баксів, а у нас навалює дуже-дуже класний обсяг трафіку, бо воно круто конвертить, у нас, ну, класний продукт. Це залежить від цього. А нам окупається, і вам теж можемо потестити без змін умов. Таке теж буває, коли, ну, типу, умови влаштовують усіх. У партнера класні рої, у нас класна окупність. Але ми розуміємо, що якщо ми будемо просто дуже агресивно навалювати обсяг, ми можемо там м- погіршити свою якість. Але ми можемо дати можливість їм лити на дистанції. Це буде прогнозовано, це буде якісь адекватні е, ліміти по трафлу. І в цьому випадку ми просто, типу, кажемо, чуваки, ми вам даємо до кінця періоду заливати, там, не знаю, по двісті дейлі, лити. Вони прогнозують там свої обсяги, свої витрати, свої кости, свій прибуток. Це для них теж може бути цікаво. Тому ці варіанти, вони реально дуже-дуже-дуже адекватні. Поїхали. Го швидкий call по ставкам. Ця історія взагалі моя улюблена, коли чуваки хочуть просто швидкий call з будь-яких питань. Ну, типу, ти працюєш, у тебе є якесь питання, яке можна вирішити одним-двома реченнями. Він такий, бля, давай ми з тобою зараз зідзвонимось, проговоримо про це там тридцять-сорок хвилин, потім все це зафіналимо просто в чатику ще раз.
А, але це не зовсім про зідзвон, це більше про е, комунікацію, яка може бути ок, а може бути не ок. І варіанти комунікації не ок, коли партнер приходить і каже: слухайте, нам потрібен ап, інакше ми нахер все стопаємо. Ти такий: окей. А, всі навколо дають більше, а ви там, типу, даєте нам якусь херню. Ми почнемо обговорювати мінімум від. Це приклад не дуже здорової комунікації. В цьому випадку шанс, що вам щось там апнуть або дадуть варіант заливати, він, ну, типу, низький. Варіант ще дуже, не дуже. Це ми не будемо нічого змінювати. Ми вам провели те, що вам не подобається. Нахер ви нас там а, приколупали зі своїми покращеннями, у нас все топ. Інші рекли бігають за нашим трафом, дайте вищу ставку, як це не окуповується, це взагалі моє улюблене. Типу кажеш: чел, у тебе окупність там п'ятнадцять баксів. Він каже: як це окупність п'ятнадцять баксів? І це єдиний аргумент, ну типу, більш нема. А, ми бачимо стату, все топ, це теж улюблене. Але є приклади прикольної комунікації, коли, коли чуваки кажуть, що слухай, ми бачимо дійсно статку, у нас є показники, ми розуміємо, як покращити. Ми там, не знаю, у нас в сабах усе прописано, ви можете бачити плейсменти, можемо щось відключати, можемо щось додавати. Це прикольно, і давайте спробуємо це покращити. Іноді вони можуть прийти з запитами і сказати: чуваки, ви продукт, у вас там дохіра статки по гравцям, ви бачите все, що вони роблять у вас, дайте це нам, поділіться з нами, ми будемо думати, як нам зробити краще, як свою воронку поліпшити. Це буде, ну, просто дуже-дуже корисно. А чуваки можуть прийти і сказати: чуваки, ми розуміємо, що у нас там недостатня якість там по редепам, давайте щось подумаємо в якості ретену. Можемо покращити ретен, попрацювати з вашим ка це, ми можемо попушити зі свого боку, дайте нам можливість цю історію залетіти. Приходять чуваки і кажуть: дайте нам кастомні ленди, це покращить наш конверт, це покращить нашу воронку, бонуси, сегментовані пуші. Ну, типу, коли ви не просто приходите і кажете, що чуваки, бля, ми хочемо просто більше бабла. Ні, це не працює. Реальна історія, коли ми приходимо і кажемо, ми можемо зробити ось це, ось це, ось це, і ось це покращить оці показники. Це буде круто для вас. В цьому випадку це буде працювати, ну, просто топчик. Згоден? Згоден. Розкажу, як ми це робимо. У нас є два варіанти. Не дивіться, тут все дуже обмежено, бо частину статки ми не можемо показувати і частину інструмента теж. Але зазвичай менеджер, тімлід, хед е, і будь-хто з тих, хто працює, наприклад, в PIN-UP Partners, вони аналізують е, двома основними інструментами. Перший – це статка. Тут у нас якісь показники по, не знаю, там, ер де, еф де, середнім по скам і так далі. Але є такий прикольний інструмент, це, який дозволяє нам дивитись у майбутнє. Це взагалі охеренна штука. Ми його називаємо Predict. Це тема, яка дозволяє нам дійсно зазирнути в майбутнє. Як ми це робимо? У нас є продукт. На продукті є дуже велика дата.
Дуже велика статка історичних даних. Ми аналізуємо поведінку гравців на продукті за багато років. Ми знаємо, як вони будуть грати, коли вони прийшли там з конкретного сорса. І ми можемо подивитись, який профіт, який арпу вони нам принесуть там, я не знаю, в задані сроки нашої окупності, в задані терміни. І ми це аналізуємо на дистанції п'ять, десять, чотирнадцять, тридцять, шістдесят днів. шістдесят днів – це прям топ-показник для нас. Тобто два місяці з моменту, як ви залили трафло, треба пройти, щоб ми могли круто проаналізувати траф. Він тоді найбільш співпадає з реальністю. В конкретному випадку ми провели тест на майже п'ятсот еф ді, і на дистанції чотирнадцять днів при середній сі пі ай, сі пі ей двадцять чотири бакси ми отримали окупність двадцять сім баксів. І до нас прийшов партнер, каже, я хочу більше. Ми такі, ну окей, чел, ми бачимо, що воно окупається, ми подивились ставку, там непогані показники, збільшили йому сі пі ей. Якщо ми подивимось далі, у нас є арпу тридцять шістдесят, воно там трошки просіло, але фактично з цим трафлом потім ще, робот, ще працював ретен, і ми отримали потрібні нам показники, він нам окупився, і це був непоганий приклад масштабування і збільшення ставки для рекла по гео, яке нам здавалося, що воно вже здохло. Варіант З ап по ставкам з вікном конверсії. Це той варіант, коли я казав, що к нам прийшов партнер і скаже, чуваки, я вам залив траф. У мене є один, два, три, чотири байери, вони вам залили там таку кількість еф ді, по сі пі ей п'ятдесят п'ять баксів, і каже, нам треба більше, ми не влазимо в нашу окупність. В цьому випадку ми аналізуємо на дистанції п'ять, десять, чотирнадцять днів і бачимо, що, типу, чуваки, ми вам за гравця платимо п'ятдесят п'ять баксів. Наш предикт, наша модель аналізує це трафло і каже, що в задані терміни окупності ви отримуєте з цих гравців тридцять два, двадцять дев'ять, двадцять п'ять, тридцять сім баксів. Ну, типу, він нам не окупається. А партнер каже, нам треба апнути. Ми кажемо, чел, нема питань, у нас є така історія. Ми тебе, тобі робимо вікно конверсії тридцять днів. Вікно конверсії тридцять днів дозволяє нам після дистанції тридцять днів виробити дольоти для партнера, їх отримує тільки продукт. В цьому випадку ми прогнозуємо, яку сі пі ей ми можемо йому заплатити, і все. І якщо ми бачимо те саме трафло, ті самі саби на дистанції чотирнадцять днів, але з вікном конверсії вже отримують оцінку шістдесят, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят два бакси. І ми реально цьому чуваку апнули ставку. Він отримав те, що він хотів. В моменті у нього було більше сі пі ей. Для нас з вікном конверсії це була штука, яка нам окупилась там на дистанції трошки більше, ніж планували, але чому б ні? І ми декілька місяців цю штуку масштабували. Це на тестах було там до трьохсот еф ді. Більше цього, кожен байер там навалював по, ну, дуже непоганих цифрах. Варіант номер три у нас був з Україною. Це дуже класний приклад. До речі, і приклад здорової комунікації. Його немає на слайді, але я про нього скажу, я не можу сказати. Тут є дуже класні люди, яких я дуже люблю, і все починалось дуже адекватно.
А, до нас прийшов партнер і каже: чуваки, давайте будемо тестувати це гео. Ми домовились про середню ринкову сі пі ей. Звичайно. Так було? Була ринкова сі пі ей. Ми по цій сі пі ей заливали декілька місяців. Кожного дня ми аналізували, кожного місяця, не дня, sorry, ми аналізували це трафло. Після цього ми його трошки збільшували. Одного разу до нас прийшов партнер і каже: чуваки, ми бачимо, як грає наш траф, давайте трошки збільшимо цю історію. Ми хочемо отримувати не просто сі пі ей, а ще й відсоток від, від ен джі ар. Ми такі, ну давай засетапимо гібрид. Після цього ми ще декілька місяців працювали по моделі гібрид, поки це все не а, стопнулось, ну, з якихось об'єктивних причин. Але це був класний приклад адекватної комунікації, коли ми декілька місяців думали, як нам покращити цю роботу, як нам збільшити ставку для партнера, як нам дати йому кращі умови, а, а для нас отримати більше трафла. Мені здається, це було непогано. Це класний приклад, коли ми в цілому попрацювали, ну, скажімо, адекватно. Висновки. А висновків немає. Як ви можете бачити, тут нічого немає. Я не знаю, що сюди написати, бо взагалі немає якогось маркованого списку, який можна вхерачити сюди і написати: чуваки, щоб вам збільшили ставку, вам потрібно зробити це, це, це і це. Нема. Бо кожен випадок, він індивідуальний. А для цього у вас є бажання змінюватись, бажання покращувати, бажання а, нетворкати, бажання об'єднуватись, бажання а, робити більше обсяги, бажання отримувати більше результатів. І після цього, а, після комунікації з вашим партнером, ви зможете отримати будь-що. А, тут не місце для ультиматумів, коли ви кажете про ап. Тут не місце про якусь нездорову комунікацію, про яку ми казали раніше, а раніше. Тут про, ну, типу, реально бажання досягти історії він-він. Тільки в цьому випадку це може спрацювати. І е, саме це особисто я пропагандую. Мені здається, що збільшення ставки – це круто. Рекли повинні платити більше. Партнери повинні заливати краще трафло. Вони повинні прагнути зробити його кращим. Тільки в цьому випадку ми можемо зробити всі більше, їздити на бі ем ве, на Ламбо, що там хто хоче. Ну, як завжди, ми ж арбітрани. Дякую, друзі.
Come around me, you see.